Всім доброго здоров'я! Вітаю вас на своєму каналі FixLabRepair. І сьогодні у нас на ремонті от такий от інвертор. Чистий синус, 12 вольт, 12 вольтовий. Так, зі слів власника, був зустрічний струм. Подали на нього. Ну, добре, розбираємо і будемо <clears throat> дивитися, що тут не так. Я думаю, що треба буде і розкручувати всі транзистори там, і діоди там, чи що там є там <clears throat> на нім на корпусі прикручено, бо може я інакше не витягну його. Ну, подивимося, зараз я повідкручую це все. Так, так і так. Це добре, я ставлю на паузу, розкручую і включуся. Так, порозкручую я це все, витягну плату. Ну і будемо щось міряти. Так, що нам спершу запобіжники. А запобіжники всі згорені. Так. Казали, зустрічний струм. Да. Так, тепер ми. Плата така файна, акуратна. Транзистори. Ого. Короче, всі згорені. Да ж, ну, не знаю, чи цей ремонт буде доцільний.
Так, ще перевіримо. Не всі згорені, вихідні. Получається цілими. Добре. <clears throat> Випаюю всі транзистори, запобіжники і перевіряю далі. Плата синуса, модуль, ще модуль, спікер. Випаюю це все, а там. І так, що вийшло? Згорені запобіжники, як я вже казав. 6 транзисторів цілих. Ну, так, під питанням. Ну, я їх продзвонив, база все ціле. І 6 вигорівших. Вигорівших в ноль. По базі, і ну, якось так. Я би радив власнику, ну, не радив, буду договоритися з власником, би міняли всі. Ну, не знаю, чи він погодиться. Не знаю. І ось так. На самій платі коротке пропало. Коротке пропало. Це заряд конденсатора. Я подумав тут, перш ніж спілкуватись з власником, на що це все цієї проблеми. Я от ці от 6 транзисторів, я впаяв їх, ну, на пробу. Попробую. Пробую запустити. Ну, чим заказувати, то й замовляти транзистори, треба перш попробувати, чи щось <clears throat> з цього вийде. Так. Попід'єднуємо. Я думаю, ви бачите. Виставляємо на лабораторничку 12-13 вольт.
І попробуємо. Перш ніж замовляти транзистори. Ну і так. Так. Так, на лабораторночку 13 вольт. Ну що ж. Так, як би це ще це все включити так акуратно. Ну, якщо воно запрацює, то недовго, бо воно без радіаторів. Ну що, поїхали. Я думаю, ви бачите. Нічого не стрельне. Окуляри. 13, 13,5. Є на виході 228 вольт. Я думаю, є сенс замовляти. Ну і збирати далі його до кінця. Ну, вже як така провірка пройшла, то думаю, дам під нагрузочкою. Ну, тут дві лампи по 40, напевне. Попробую. Чи по 60 даже. Я не знаю, чи ви бачите. Ще поставлю тут, не там, щоб не засліплювали. Під'єднав до крокодильчиків, все добре. Все подивимося. Ну, пробуємо. Акуратно. Ага. Ясно, додамо току на лабораторничку. І включимо. У мене трішки слабонький лабораторничок, він не витягує це все. Так, від'єднав я одну лампочку. Тут дві лампочки. І пробуємо. Я думаю, ви бачите це все. Ну, поїхали. Є 13. Тут щось 11. Думаю, ви бачите 230 вольт. Лампочка вроді, якщо я не помиляю, 60-ка. Ну, довго не буду тримати. Но працює.
Договорилися з власником, що просто ми докупимо 6 транзисторів. Ну, супер бюджет має бути. І впаяємо, і все. Ну, 6 так 6. Добре. Інвертор працює, докупляємо. Ой, покажу далі результат. Забрав я посилку. Ну і будемо дивитися, що тут. <clears throat> Що тут нам прислали. Розпакуємо. Я думаю, ви бачите. Писали, що оригінал. Добре, підганяю я їх під розмір. <clears throat> Під розмір. От. От. Вигорівші. А от нові. Ну. Закладемо, запаяємо, будемо бачити. Підганяю я під розмір, залужую і запаюю. Зачищаємо. Зачищаємо транзистори. Зачищаємо і залужуємо. Ну, я зараз покажу запайку саму. Будемо паяти вон таким от древнім монстром 65 Вт. Залужуємо. Думаю, ви це все бачите. Я так думаю. Я користуюсь каніфолькою. Ну, привик так. Так, чекаємо, зараз паяльничок нагріється. Так, паяльничок нагрівся. І так ми його залужуємо виводи. Ножки.
Це трішки так незручно. Я думаю, ви бачите. Бо менші паяльнички не прогріють. Не прогріють. Не прогріють плату. Плата інвертора, вона багатослойна. Так, все. Зараз я трішки це все покажу. Як я це запаюю. Думаю, ви будете бачити. Так. Беремо транзистор. Беремо припойчика. Прогріваємо всі три отвора. Чекайте, то може треба трішки підігнати. Трішки не співпадають. І все, я так запаюю ці транзистори. О, все. Підганяємо, би було рівно. Ну, потім я їх ще підогну. І все, от таким чином. От таким от способом. Ну, тут він щось підогне до радіатора ближче. Ну, думаю, не буду все знімати. Давайте ще один. Трошки підігнемо їх під. <clears throat> Прогріваємо ретельно всі отвори. Забагато. І все. І транзистор запаяний.
Так. Рівномірно. Потім я ще пропаюю цю сторону. Так, впаяв я всі транзистори. І тепер пропаюємо. Ретельно це все прогріваємо. Прогріваємо цим самим паяльничком, щоб виводи акуратно всі прогріли. Ну, ось так, ось такий процес. Цим паяльничком файно прогрівається. От, дві докупки зліпив. Зараз ми заберемо. Та й зараз ми заберемо. Так. Ну, якщо зліпилося, то можна голова відсосиком. Оп, і все. І паяємо далі. Я думаю, ви бачите. Щось там бачите. Все файно прогріваємо. О, так. З цієї сторони. Я це все відчищу. Цю каніфольку. Отак. Ну, якось так. Так, добре, я зараз це ретельно перевірю. Все як, попідганяю ще самі транзистори по лінії. І потім включуся. Так, трішки повідмивав. Ну, як зміг, все підігнав. Зараз ставлю в корпус, ставлю на прокладки, які були. Не такі якісь посічені. Тут велика теж посічена така. На термопасту. Ну і зберу трішки в корпус. Добре.
І так, підзібрав я його, поставив на термопасту, як ви можете бачити. І хочу включити, перш ніж скручувати його до кінця. Так, вставляємо тут, попід'єднуємо. Так, акуратно. Паяльник ще гарячий. Так, на лабораторничку 13 і, думаю, ви бачите. 13. Оп, є. Так. Тестер ви, думаю, бачите, так? Включаємо. Я зараз ще, ну, включимо. Побачимо акуратно. Що тут це все? Бачите чи ви не бачите? Не бачите. Так, є 13. 13,1. Холостий. Холостий хід. 660 міліампер, ну так, приблизно. Я думаю, я зараз зберу це все, ну, корпус, поприкручую це все. І піднайду якусь піднагрузочку, попробуємо. Таку вже солідну, якийсь кіловат, там півтора. Не знаю, скільки це пікова. Півтора. Ну, на кіловат щось зараз. 1000 Вт зараз щось піднайду. Не знаю, чи я піднайду. Добре. Виключаю і збираю далі. І так, підключив я це все. Інвертор, акумулятор і фен. Включаємо. 550 Вт. Ну і 900. 800. Ну і все працює. І на цьому <clears throat> буду закінчувати цей ремонт. Кому сподобалося, підписуйтеся на канал, ставте лайки. Дякую за увагу.